Вже традиційні театри з міста Одеса, з міста Кропивницького, з Херсону прийдуть колектив, які вже містяни бачили останні два роки, були обмінні гастролі. Також прийдуть нові колективи, які вперше будуть брати участь. Це і рівненський колектив, і театр з Хмельницького прийде також до нас, і вистави незалежної театральної біржі, вже відомі проекти з режисури Льва Сомова, це народний артист України, який потужно робить такі і випуски театральних діячів, і вистави, проекти, які вже ставилися в Миколаєві. Також у нас буде показані і наші миколаївські вистави, які ми вже стали прем'єрними в минулому сезоні. Ми відкриємо сто перший театральний сезон, і саме фестиваль вистави, яка закривала минулорічний сезон, це «Наше містечко» в режисурі головного режисера Євгена Курмана. Це дійсно такий буде формат сцена на сцені, який переходить в велику глядацьку залу, і ми відкриваємо сезон на великій сцені нашого театру. Також буде дуже така гучна подія, прем'єра минулого сезону – це «Азов голоси». «Азовсталь», і розуміючи, цей проект приїхав всіми країнами Європи і вже приїхав до Миколаєва, і ми будемо завершувати фестиваль восьмого саме цим проектом. Унікально буде те, що до нас приїздять автори Тамара Горіха-Зерня, Олександра Кравченко, Михайло Журавель, Василь Неволов, які будуть презентувати свою драматургію, чим живе сьогоднішні українські театри, українська драматургія, які виклики часу є в театрі. Тому це фестиваль не просто лабораторія показу вистав, це дійсно аналіз під час війни, формування незалежної театральної школи. У нас обладнана зараз камерна сцена з сучасними гаджетами, відеоперегляди можемо зробити. Це буде трансляція вистав, які будуть відбуватися в тих країнах, де вони будуть грати офлайн. І також члени нашого журі, експертної ради, які будуть знаходитись в місті Миколаєві, вони будуть дивитися як вистави наживо в, на сценах нашого театру. Також вони будуть дивитися онлайн-виступи на екрані театрів по Україні і також іноземні проекти. Тому що дійсно сучасні проекти, гаджети, які ми дають можливість подивитися, так, мистецтво театру – це живе спілкування, живе слово. Але відповідно до вимушених умов, в яких ми зараз знаходимося, військовий стан, війна в країні, фестиваль все одно зберігає статус міжнародного, все одно приїздять всі колективи, всі колективи підтвердили свою участь. Тому ми запрошуємо миколаївців підтримати театр, підтримати фестиваль, купити квиточок, навіть є соціальний квиточок за сто гривень, і прийти подивитися вистави, чим живе театральна мапа України на сьогодні.